Це як знак пам'яті. Ми вважаємо, що е, треба якраз рахувати такий сьогодні парк Молотова Ріббентропа, брати з того моменту, як після цього парку прийшли наші політики, перше, що почали робити, це роботи сиділи, сиділи роботи. І е, далі, після того, як е, вже в сорок четвертому році прийшли.
Ви вже там маєте нарятований, що?
А? Ну, я відсидів три роки за Україну служив. Я ми вирішили, що воно символічно саме в цьому місці, тому що е, все ж таки ці, ці каміння спасали наших людей, які закупувалися.
Ну не маю я копії.
Ну як? Ну як мені?
Я подав лист, не, не залишив копію.
Бо я звертався, я, звер- я телефонував в міське управління, міське управління телефонувало в е, міську раду, немає вказано заявці щодо встановлення каменю. І немає дозволу на встановлення каменю. Тому що камінь це є теж як мала, мала архітектурна форма.
Камінь мала архітектурна форма.
Так, є спеціальний має бути дозвіл.
Чуєш, камінь мала архітектурна форма.
Будь ласка, покажіть мені.
Що вам показати?
Ви, значить, незаконно встановлюєте.
Незаконно встановлюють в парках, будови встановлюють всякі баляші. Незаконно за- забрали цілий Львів, забрали бруківку. Де ви тоді були?
Пан, пане,
Чому вас там нема? Де незаконно руйнується історична зона Львова? Чому вас там нема?
давайте ми, ми зараз говоримо про один конкретний факт.
Чому вас там нема? Вам скільки разів пояснювати, що я здав міську раду? Ви далі дай, дай, дай і дай.
Я кажу, добре, добре, зараз працівник відбере від вас. Я хочу, прошу пана, як вас звати?
Перепрошую, мені розмову.
Пан, я зараз я запрошую вас в Львів
Треба я не свого сюжету.
Добре, добре, добре.
пояснення.
Бачите.